Наші підрозділи продовжують виконувати бойові завдання неподалік від села Кринки, що в Херсонській області.
Командный костяк все-таки это кадровые военные. Также присутствуют отдельные части, это реинкарнированный тот же самый Азов, это тот же, те же подразделения ГУР.
В той же час З С У не в змозі тримати оборону саме в Кринках. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Була врахована і ситуація, що позиції українських сил у селі Кринки були зруйновані вщент внаслідок інтенсивних тривалих ворожих обстрілів та авіаударів. Саме село практично повністю знищене. Там немає змоги тримати оборону, немає можливості зачепитись за якісь фортифікації. І тому надалі українські військові перебувають на інших визначених позиціях. За словами речника, по всій операційній зоні Таврія саме Придніпровський напрямок є найгарячішим, але відносно, оскільки там щодня відбуваються ворожі штурми.
Все зрозуміло. Вдарили дуже добре по російському військовому аеродрому в Саках. Але просили б вас розтлумачити, так, що означає єдиний замисел. Так, у взаємодії з іншими складовими сил оборони в рамках єдиного замислу. Кінець цитати. Наскільки я розумію, це застосовується надзвичайно небезпечна стратегія дій для ворога. Так, і розумі... і ворог також розуміє, що крім аеродрому в Саках може бути Керченський міст, може бути одна, друга, третя, п'ята, десята ціль. Вам слово.
Я думаю, що нам в тлумаченні того, що відбулося і що було написано, можна і не варто забігати наперед, тому що для початку треба уточнити. Єдиний замисел – це в сенсі, коли там різні складові і роди військ, вони планують одну операцію.
Так.
Ну, але там далі, якщо так от подумати логічно, то окей. Там можуть бути ракетні війська, сухопутних військ, там відповідні підрозділи військово-морських сил, повітряних сил. Там навіть виникає цікава інтрига, а чим же сьогодні могли влаштувати росіянам дискотеку на аеродромі в тимчасово окупованих Саках, тому що ну, у нас ракети різних типів можуть бути. Щодо подальшої стратегії, то знаєте, там от якраз в даному випадку в наших інтересах тримати ворога, ну от як зараз прийнято говорити, в стані стратегічної невизначеності, тобто, щоб він якраз не особливо розумів, куди, що і як може прилетіти. Бо, ну, по-перше, навіть оці от, удари такі подібні, як по аеродромам в Саках, або там навіть є повідомлення, що начебто було завдано ракетний удар по ремонтній базі в Джанкої, там дуже раніше пошкоджені засоби протиповітряної оборони ремонтували. Ну, тобто від долі, від долі українського атакамсу російські зенітники не уйдуть, називається. То якраз і ці удари, зокрема, вони спрямовані на те, щоб розпорошити систему російської протиповітряної оборони з тим, щоб, знаєте, то щільне кільце оборони, яке вони збудували навколо, насправді, комплексу своїх незаконних буду, побудов через Керченську протоку, бо в Керченській протоці, крім Кримського моста, стратегічно важливого, взагалі-то під ним ще лежить енергоміст з Кубані, який теж стратегічно важливий для живлення окупантів. Там елект... ну, електроенергетична частина і газова частина.
От тому росіяни так багато уваги приділяють е, Керченській протоці. Відповідно, там в них можуть бути проблеми з тим, щоб прикривати.
Угу.
Про всяк випадок по Сакам треба уточнити ще один момент. Насправді, знаєте, на основі даних з відкритого доступу складно встановити, який саме підрозділ морської авіації Чорноморського флоту міг би там стояти. Тому що орієнтуватися на дані до повномасштабного вторгнення, який там авіаполк мав би стояти, ну це трошечки, знаєте, пальцем в небо, тому що росіяни, вони якби такий ротаційний принцип можуть застосовувати для розміщення авіації. Але про всяк випадок щодо Сак варто пригадати, що там в тому ж районі стоїть для росіян важливий комплекс «Нитка» називається, там, де готують, ну мали би готувати льотчиків палубної авіації. Там якраз стоїть така собі імітація того, що є на авіаносці крейсер, ну що, Адмірал Кузнєцов, який досі з ремонту не вийде. Тобто там реально для росіян така дуже болюча, дуже жирна точка. А чому от я волів би прибрати стратегічну частину, тому що, знаєте, насправді на тактичній частині росіянам дуже боляче. Там один всім відомий Ілюша Туманов, він же файтер-бомбер, ну, широко відомий в вузьких колах, він вирішив написати свою рецензію по тому, як саме сьогодні було виконано е- ракетний удар силами оборони України по Саках. І він там, знаєте, судячи з усього, натякнув, що стратегія, коли касетними, там, наприклад, чи якимись іншими ракетами може завдаватися повторний удар, але, правда, не по цивільним, а саме по військовим законним цілям, от з нашої сторони була апробована. І він, знаєте, як представник відповідної частини російських окупантів, там уже заявляє дуже гарні висновки, наприклад, про те, що ну от якось в них дуже погано з порятунком окупантів, які потрапляють під ракетний удар, аж настільки погано, що треба бронемашини для евакуації. Ну і там такий дуже радісний висновок звучить про те, що, ну, судячи по тому, як Збройним силам України, взагалі там силам оборони України вдалося скоротити цикл виявлення ураження цілі, ну, по його словам, це від двох до діб до шести годин, то, значить, їм, значить, ворога стає все дуже погано, аж настільки погано, що вони навіть вже не сподіваються збудувати вчасно залізобетонні укриття. І тут, знаєте, тут саме той випадок, коли здається про результати успішності там ракетного удару наших сил, ворог розкаже барвистіше, яскравіше і краще, чим навіть сухе офіційне джерело.
Пане Іване, несподівана знахідка біля Стамбула. В четвер на узбережжі Туреччини хвилями викинуло морський дрон, на якому була емблема відомого волонтерського збору. А ведець, турецькі ЗМІ кажуть, що це був безпілотник, який не ідентифікований, і там попрацювали правоохоронці, які обгородили місце знахідки. Ну, на тих фото, які є в інтернеті, ми можемо чітко побачити емблему однієї з А З С в Україні.
І багато, напевно, українців можуть здогадатися, про яку саме йде мова і про яку волонтерську організацію також йдеться. Що говорять про це в військово-експертних колах? І взагалі, напевно, це вперше за час повномасштабного вторгнення, що морські дрони, які використовують наші сили спеціальних операцій, десь допливають аж до узбережжя Туреччини.
Даруйте, але мене до вас зустрічне питання. Звідки ви взяли, що це наш морський дрон? І взагалі, що таке от категоричне, що це наш дрон? І це, даруйте, я зараз граюся не там в уход, там, не знаю, в отказ.
Е, ну, дивіться, пане Іване, на початку відео було чітко видно емблему «Око за око».
Гаразд, продовжу просто тут свою логіку. Тому що якби це був би перший, по-перше, е, там епізод, що якийсь от невідомий морський дрон припливає до берега Чорноморської держави, то, м'яко кажучи, аж ніяк нічого подібного. Тим більше, що, по-перше, взагалі-то, навіть якщо виходити з тих от даних, які там циркулюють у відкритому доступі, за якими дуже уважно стежать західні осінтери, ось цей от виріб на жоден із раніше відомих не схожий. Плюс, якщо так от подивитися, що там, даруйте, пришпандьорено, це виглядає все як, як завгодно, але не як робочий зразок морського дрона, який міг би використовуватися реально в бойових операціях.
Тобто ви припускаєте, що ворог міг якимось чином склепати це, покласти туди цю емблему для того, аби дискредитувати українські сили оборони?
Знаєте, я для порівняння ще один приклад просто наведу, чому кажу, що це аж ніяк не вперше подібні якісь специфічні епізоди відбуваються. Здається, чи то в квітні, чи то в травні, даруйте, точно не пригадаю по хронології, але румуни в себе біля берега, та їм там теж викинуло доволі дивної форми конструкції, називаємо так. З однієї сторони, наче один із американських, ну, човнів жорсткої конструкції, які в теорії в нас би мали би бути, але чомусь це ж човен з обліслою фарбою був. А з іншої сторони, там чомусь, от, ну, даруйте теж, от, просто пришпандьорено слово, там воно якраз гарно передає ступінь якості виготовлення. Була пришпандьорена тарілка Старлінка і взагалі-то бойова частина радянської протикорабельної ракети П п'ятнадцять «Терміт», яких у нас в природі нема. Тому що у нас ці П п'ятнадцять «Терміт» стояли в Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, відповідні П К Р ми втратили. Відповідно, навіть якби ми дуже би хотіли би зробити морський дрон під настільки потужну бойову частину, там П К Р «Терміт», в нас би не було би з чого. Відповідно, там ця історія, якби там навіть самі румуни не стали, ну, про неї преса писала, якби навіть такі зображення були, що зловили, але не стали надавати цьому розвиток, тому що, ну, це було схоже на що завгодно, тільки не на якийсь там серійний чи там дослідний дрон морський, який міг би використовувати силами оборони України. Плюс давайте ще звернемо увагу на яку річ. Чомусь от до Туреччини ця маломорехідна конструкція доплила якраз після того, як Туреччина вирішила писатися, ну, формально мирну ініціативу з цим, з мінно-нейтральною місією НАТО, якраз яка взагалі-то спрямована на те, щоб не дати росіянам ескалювати загрози для судноплавства у Чорному морі, навіть якщо формально то мова лише про протимінні кораблі. Тому даруйте. Знаєте, якщо сказати теж прямим текстом, ну, з нашої сторони були ігри в те, що там благодійний фонд Ані Лорак долітають там дрони до території Москви. Ворог з нами може гратися рівно такі самі дезінформаційні ігри. Тому треба з будь-якими там речами, які можуть виявля... бути схожими на наші і випливати в таких от специфічних умовах, треба бути обережними, тому що росіяни, якщо їм треба буде, вони ще й не таке намалюють на тому, що вони можуть видати, ну, на інструменті своєї провокації, називаємо так.